Даю інформацію, можливо, яку і не хотіли, щоб попала на екрани телебачення. Справа в тому, що починаючи з квітня місяця, коли вже знали, що буде ця реструктуризація зроблена, 1 квітня 2015 року не держава виходить на вторинний ринок викуповувати свої борги, а виходить велика посередницька фондова структура і викуповує 1 мільярд 200 українського боргу по середній ціні 56%. Це означає за 56% номіналу. І потім, буквально знаючи, що зараз буде оголошена оця така звана реструктуризація, вони потім продають наші бумаги за 79,8%, заробляючи за декілька днів 320 мільйонів доларів. Но саме цікаве те, що за цією оборудкою стоїть російський Альфа-Банк. Ну це не найбільш